Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде очередний ремонт супутникового телебачення. Ось стоїть Горинич на три супутника і отам I B S сімдесят п'ятий градус. Ну, говорить замовник, що погано працюють телеканали, там два-три канали працює. Ну, будемо розбиратися. Ось так все в нас культурно висить. Ця антена зроблена одна й друга на дві точки, на два телевізора. Тюнер там старенький один, якийсь глобоподобний, я тільки що ходив, дивився. І Eurosky сорок вісімдесят H D. Ну що ж, будемо провіряти антенне хозяйство і настраювати. Виліз я ось до антенки. Тут у нас ось випав цей дюбель із болтом, он, як бачите, є люфт. Тут закріплено проволокою, ну це, на жаль, ненадіжно. Є тут в кабелях у нас ось такі, як бачите, мікротріщинки. Кабель прийдеться замінити, тому що це не годиться. Ось бачите, як є мікротріщинки. Ось мікротріщинки, ось. На сімдесят п'ятому градусі я бачив, там взагалі ізоляція на кабелі в кое-яких містах немає. Ну, будемо міняти кабель, все, тоді працюємо далі. Зняв я антенну, буду переставляти оцей кронштейн, бо там люфт. Антенна на низу. Отут ось такий люфт. Люфт ось такий, як бачите. Ну, воно нікуди не годиться. Будемо зараз кронштейн трохи нижче опустимо, пересверлимо і переставимо трошки антенну. Буду міняти кабеля на головки, одну головку зніму, бо у нас тепер два супутника залишилось. Ось покажу состояние кабеля ще раз. Ось він так, якщо взяти, він в руці просто лопається. Ось таке состояние кабеля, все лопається, він повністю таке йде. Замовник сам міняв кабель магістральний від тюнера до тарілки, а от на вулиці кабель повністю в негодність прийшов, його треба міняти. Ну там теж такий самий кабель іде, треба теж міняти. Підключився я до антени на сімдесят п'ятий градус, поки її провірив по сигналу. Ось на сімдесят п'ятий стоїть. Тут поки зняв з усім антенну, вон вона стоїть. Зараз я стойку домонтую, бо нагрілася дрелька. Трошки остиває, та будемо настроювати двоглавий наш Горинич уже. Так, ну ось такий у нас сигнал на сімдесят п'ятому градусі. Тут теж антенна На сімдесят п'ятий градус на два телевізора зроблено. Ну, там, де канали міри, сигналу у нас немає взагалі. Тут ось такий сигнал. Тут ось такий сигнал. Ну, трошки треба буде коректувати антенну. Там треба буде кабеля поміняти, бо кабель теж в тріщинах і немає ізоляції. Зараз провірю другу точку на сімдесят п'ятому градусі. Так, підключив я другий виход на головці. Зараз трохи в тіньок отак закрию собою, бо не буде видно сигналу. О, отак краще видно трошки сигнал. Ось такий сигнал на другій точці, на другому виході конвектора. Цей канал Мір теж нема сигналу, ну будемо антенну коректувати. Так, все, тоді приступаємо до настройки першої антени, бо вона стоїть знята. Там треба стойку зараз поставити заново, бо був люфт, випав дюбель із болтом із стіни. Добрався я до антени на сімдесят п'ятий градус. Ось у нас тут отаке состояние кабеля. Вон, лисий кабель, теж мікротріщини присутні, вон внизу є там тріщинки, як бачите. Цю антенну я вже он налаштував. По сигналу там все чітко. Як закінчу заміну кабеля, спустюсь дом і покажу вам сигнал. Антенну я настроїв. Хотбьорд у нас в фокусі. Тепер буде там зараз слабий сигнал, як завжди. А мультифіді в нас Астра. Третю головку я вбрав, тому що вона не потрібна. Амоса вже в нас немає. Так, ну що, продовжуємо далі. Поміняв я всі кабеля. Це я зараз біля антени на сімдесят п'ятий градус. Поміняв усі нові кабеля. Йдуть ось до тієї другої антени. Все нормально. Ну, є проблема із сімдесят п'ятим градусом. Я антенну настроїв, підправив. Мабуть, із-за старої головки. Сигнал на даному ось транспондері, там де канал Мір, бачите, сипе. Підстройка головки нічого не дає. Ну, я думаю, причина в головці, бо перед цим стояла інша головка, це я вже підкинув свободнішу, та, що колись третя була на першій антені головку. Ну, тут трошки сигнал піднявся, ну, є проблема, підсипає. Мабуть, я зараз заміню головку.
На ось оцю Євроскай на два виходи. Думаю, сигнал стабілізується. Зараз покажу сигнал на тих двох супутниках, який я зробив. Ще раз напоминаю, там настроїв я супутник Hotbird в фокусі, а Astra в мультифіді, так як на Hotbird зараз слабий сигнал, у мультифіді він погано йде. Ось супутник Astra, даний супутник в мультифіді. Ось такий сигнал по частотах, як бачите, сигнал задовільний, в принципі, по всіх частотах. Ось, перейду на супутник Hotbird. Тут теж сигнал з хорошим запасом, бо супутник в фокусі в нас стоїть. Проблем з сигналом не буде. Сигнал хороший. Так. Ну що ж, приступаю до заміни головки на сімдесят п'ятому градусі. Бо у нас проблема з сигналом на каналах Мір. Поміняв я головку на сімдесят п'ятому градусі. Ось уже стоїть. І ось тепер у нас такий сигнал став на каналах, там, де Мір телеканали знаходяться, десять і вісім децибел. В принципі, сигнал задовільний. Що ж, йдемо в хату тепер та перепрошиваємо телетюнер. Ну, в іншій кімнаті поки телевізора немає, там старенький тюнер глобоподобний. Ну, ми його прошивати не будемо, тому що немає сенсу. Колись буде пізніша установка, можливо, іншого тюнера. Ну, а я все рівно зробив на другу кімнату, все поміняв. Друга точка теж буде працювати колись. Ну, поки там тюнера нема, буде в одному місці поки працювати один телевізор. Ну, все, тоді йдемо, прошиваємо тюнер, настроїмо телеканали. Так, зайшов я в дом, підключив ось тюнер. Тут поки немає сигналу, вже якісь канали тут зашиті, бо люди казали, що покупляли тюнер, він уже з прошивкою йде. Ну тут я зараз попробую порти Дісіка виставити. Зараз зайду в настроєчки, виставлю порти Дісіка. Так. Супутник Астра, порт у нас один. Порт один. Так. Так, супутник Hotbird у нас Порт два йде. Єсть, он сигнал пішов. Так, супутник у нас сімдесят п'ятий градус, порт третій буде. А, тут ще й сімдесят п'ятого градуса. А, є сімдесят п'ятий градус. Єсть. Так, тут у нас порт три буде. Єсть. Так, сохраняємо. Сохраняємо. Чомусь немає сигналу. Зараз розберемося. Чому нема сигналу? Так, стоїть. А, тут неправильна частота L N B виставлена тисяча сімсот. Стоїть, зараз ми виставимо тисяча шістсот. Во, сигнал пішов. Так, виходимо. О, все.
Перепрошую, але ви знаєте, що я не брешу. Ми шукаємо тих, хто напав на Косі Аміра, не більше.
Так, канали в нас заробили. Канали в нас заробили. Канали в нас заробили. В принципі. Зараз я його трошки перепрошию в ручному режимі і, в принципі, все працюватиме. Так, ну все тоді. До побачення.